Delusion Out of Space. Ми маємо прокинутися. Української мови немає, будемо грати там те, що є. Каже, щоб я прокинувся і зарядив його ядро та повернув енергію. Дуже шумно. Ого, ого, нічого собі графа. Ви теж в шоці? Що це за октопус? Виглядає, ніби камера на космічному кораблі в прибульців. Get to the core. Іди до ядра. Ого. Ох, аж щось тьохнуло всередині, знаєте, так? Давно не було космічних пригод, ну ще як в Mass Effect грали. Виглядає як старий космічний корабль, котрий заріс просто всякими там коралами. Але що це таке? Не можу сюди прорухатись, пройти. Сенса в мишки велика. Бачите? Тут якась креветка лежить.
It looks like the implant is still working.
Це виглядає ніби імплант, який досі працює.
It looks like the implant is still working.
А це що таке?
Oh, I can't get through here.
Так, я не можу пройти через це.
Laboratory sarcophagus. I don't need it.
Саркофаги з лабораторії. Мені поки що вони не потрібні. А це?
The capsule was badly damaged by something.
Ого, якщо це жахи, то я зараз штани накладу. Каже, що капсула була пошкоджена. Але що тут лежить? Це ембріон чи це собака?
Laboratory sarcophagus. I don't need it yet. The crate doesn't let me get into the ventilation shaft. I need to use something really powerful to break them.
Треба знайти щось, що розіб'є грати, щоб пройти через вентиляцію.
Something. Plasma impulse.
Плазма імпульс? Як вам, народ? Народ, народ, ну як вам? Подобається? Мені теж цікаво, що це.
I need to do something about this first. Soon these fungus will spread about the whole lab.
Що це за роботи павуки? Таракани. Роботи-таракани. Скарабеї. Це типу двері?
Там щось ходить, бачили? Алло, добрий день! То сусіди мої. Дуже гарно виглядає космічний корабель. Якщо це космічний корабель, а не космічна станція, але мені чомусь здається, що це космічний корабель. Бо зазвичай на станціях.
Maybe I'll need it.
А це що таке за хріновина рухається? Що це за дрогобицькі ковбаси? Чому вони живі?
Well, I can't get through here.
Я не можу пройти через це. Добре. Давайте скуштуємо цієї ковбаси. Вона добре копчена? Потім проблем не було. Так, я кажу, що я тут не можу пройти. Стрибнути я теж не можу. Оцю штуку я не можу взяти.
Maybe I'll need it.
А, можу, тільки є, треба нажати. Ну.
Not available now.
Що це not available? От воно available, я можу його вибрати.
It doesn't work.
Нехай. Так, от сюди я можу це вставити? Ні. От сюди можу вставити.
Should work.
Так. Я маю запустити цього робота, який що має зробити? Відлагодити цього тараканчика? А можливо, є такий тараканчик? Йо, то мені треба...
I guess I need to cut this hand implant off.
Я маю відпиляти йому руку?
I guess I need to cut this hand implant off. One laser is not enough.
А, ще один є лазер. Окей. Зрозумів. Три лазери на одну точку.
Done.
Є. Я відпиляв, коротше, його цю руку, імплант. Що досить, в принципі, цікаво. Неочікувано. Ясно. Значить, мені потрібно активувати космічний корабль, щоб мій мастер, не знаю, хто такий мастер, має закінчити перенесення моєї душі. Ми повинні перенести human bodies on Earth. Нам потрібно перенести людей на землю.
Який дозволить мені активувати різні панелі та чити. Він досі працює, але його треба активувати. Як його активувати? Добре, отут я можу активувати?
The grate doesn't let me get into the ventilation shaft. I need to use something really powerful to break them.
Оцей імплант може відкрити цей кейс?
Kind of plasma impulse.
А, от ясно. Плазма імпульс, який відкриває всі ящики.
Should work.
О, пушка! Я так розумію, що вони летять на землю. А я по цій штуці можу встрелити? Ха-ха, можу. А по цій сосисках? Руші, та, згідний.
Oh, I can't get through here.
Ну, але поки що атмосферно мені зрозуміло, що відбувається і як відбувається. Можливо, це тільки початок. Розумієш?
Soon these fungus will spread about the whole lab.
Ну, це зрозуміло було.
Well, let's crawl.
Поки що я занурюсь в атмосферу чувака, який десь там на інопланетному кораблі не може вибратись нікуди, з нічого. Зробити хоч щось не може він, бо він тільки прокинувся. Але стосовно душі, то побачимо, побачимо. Дрогобицькі ковбаси ж рухаються. А ще мені трошки сикотно, страшно. Оце мені завжди не зрозуміло. Як так, що я можу пробити металеву решітку, а органічну речовину не можу. Так, куди нам йти? Це ми звідти вийшли? Мені вниз спускатися, стрибати? А!
We are under attack.
We are under attack.
Redirected to the shield.
Щось стогне. Тут ще, типа, три вистріли, і треба чекати, коли вона зарядиться. Розмитість у русі. Та, можна прибрати. А що тобі не подобається? Отак краще? Не знаю, не знаю.
Добре, з квест-завданнями зрозуміло. Рівень не перегрузився. Та я як в сталкері попадаю. Не чіпай мене, не займай мене. Не можу я в'їхати в бойову систему. Зазвичай тебе два вороги, тебе три вистріли, які ти можеш зробити. На кожного з ворогів потрібно по три вистріли. Після того, як ти вистрілив, тобі потрібно почекати, коли воно підзарядиться. Тобто вони на тебе просто біжать, ти робиш вистріли і чекаєш, коли зарядиться пушка. Це і все. Не займайте Бендера. Точняк. Ну це як таке вийшло? Це якийсь броньований. Він же вмер, в нього щит ввімкнувся. Ну окей, логіка зрозуміла. Тобто в нього теж є час, на який він може вмикати щит, а в мене час на зарядку є, а це і не знаю, як помер. Не зовсім зрозуміла така штука. Destroy генератори. Все, я здестроїв генератори. Це не motion blur, це, напевно, хотів вимкнути glow. Бо glow зараз тут дуже великий і всюди є. Бачиш? Луту ніякого. Одні таракани лежать. І спори, знаєте, звідки схожі? Сома. Гра Сома, пам'ятаєте? Там, де я кричав і верещав з переляку. Це що таке? Спочатку стрелити, перезарядитися, тоді підійти. Ну мені мастер казав, що треба зарядити core. Оце ядро. Мені треба його зарядити.
<clears throat> Ззаду якийсь петух прийшов. Маловато. Маловато? Окей, що можу сказати? Від себе. Мало. Все, що побачили, це дизайн рівню. Мається на увазі графічне оформлення, генератори, якісь елементи. Побачили, що буде можливість робити задачі з випалювання, вижарювання імплантів. Це теж ок. Та й все. І топова музика в кінці. Занадто мало, занадто мало навіть для демки, погодьтесь.